Всім привіт, з вами Артур, і ми продовжуємо знімати Лего Ніндзяго. Сьогодні у нас набори Лего Ніндзяго Дракон Зейн. Так, давайте я вам покажу першу міні-фігурку. Це Зейн у нас. Зейн DX. Бачите, зараз. Ага, ось Зейн DX. Має такі крижані сюрікени, ззаді меч у нього. Так, друга міні-фігурка в нас Кранчо, скелет Кранчо. Такий у нас клоун, типа. Ніби клоун. Так, у нас обзор буде швидкий. Ось у нас зараз коробка. Так, у нас така коробка. Ага. Так. І ззаді ще є отакі во малюнки. Тут скелет, от во всякі функції. Отакий во Зей намальований. Ну, і сам дракон Зейна. У нього крила повертаються он так, он так, ну, різні боки. Голова теж стріляє. Зараз попробую стріляти. Чекайте. Чекайте. Зараз я попробую камеру стріляти. Фух. Бачите, стрільну. Оцей шарик. Крижаний. Це ніби крижана куля. Так, обзор на швидкий. Тут я, о, бачите, такі цепочки є. Отакі во для дракона, щоб його тримали в повітрі. Ну, і думаю, ми будемо закінчувати відео. Думаю, я випущу ще один обзор про набори. Я хочу випустити про дракона вогняного Кая, але в мене ще його нема. Думаю, що буде. Ну, ми будемо завершувати це відео. З вами був Артур. Ставте лайки, підписуйтесь на канали, ставте коментарі. З вами був Артек. Це моє таке, ну, справжнє ім'я моє Артур, а так називаюся Артек. Всім удачі і всім пока. З вами був Артек.